Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про площу фігури, будемо знаходити периметр фігур і розв'язувати рівняння. А зараз усна лічба. Порівняй вирази. Звичайно, знак дорівнює. 5 на 9 менше, ніж 10 помножити на 8. 64 розділити на 8 більше, ніж 27 розділити на 9. 7 на 7 більше, ніж 5 помножити на 8. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу добуток чисел 10 і 5. Звичайно, на хвилинці каліграфії ми запишемо з вами число 50. Розглянь малюнок. Шестикутник повністю вмістився в чотирикутнику. Це означає, що чотирикутник займає на площині більше місця, ніж шестикутник. Кажуть, що площа чотирикутника більша, ніж площа шестикутника. Що ж таке площа? Площа – це величина, яка визначає розмір поверхні. Давайте з вами розглянемо малюнки і визначимо, площа кленового листка чи березового більша? Площадь кленового листка більша. Він займає більше місця на поверхні, ніж березовий листок. Що більше, площа екрана планшета чи телефона? Звичайно, площа екрана планшета. Уяви футбольне поле і волейбольний майданчик, площа якої ділянки більша. Тут можна посперечатись, так? Важко визначити, площа якої ділянки більша. Чи можеш ти визначити, яка із зображених геометричних фігур має більшу площу – чотирикутник чи прямокутник? Для того, щоб порівняти ці фігури за площею, розіб'ємо кожну з них на однакові квадрати. Та фігура, яка має більше квадратів, займає, значить, більшу площу. У першій фігурі помістилось 16 таких квадратів, а в другій 15. Робимо висновок. Перша фігура має більшу площу, тому що в ній міститься більше квадратів. Скільки квадратів містить кожна фігура? Порахуйте, будь ласка.
Перевірте. Яка з фігур має найбільшу площу? Буква Ш має найбільшу площу, тому що в ній розмістилося 17 квадратів, а найменшу площу має буква Т, так? Бо в ній розмістилося лише 9 квадратів. Скільки квадратів містить кожна фігура? Порахуйте. Як зручно знайти кількість квадратів у цих фігурах? Зручно було порахувати кількість зелених квадратів, так? Які розміщені смужечками. Одна смужка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 смужок. І у кожній смужці по 3 квадрати. 9 помножити на 3 – 27. Так само з сердечком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 смужок по 4 квадрати. 7 помножити на 4 – 28. Так, яка фігура займає більшу площадь? Ну, трішечки більше займає сердечко. Знайди периметр кожної фігури. Давайте спочатку з вами згадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Звичайно, хто має підручник, той може знайти периметр кожної фігури, а та дитина, яка не має, їй важко визначити периметр кожної фігури. Чому? Тому що, щоб визначити периметр кожної фігури, потрібно кожну сторону відміряти лінійкою. Так? На першому малюнку у нас з вами зображений шестикутник. В кого є підручник, відкриваю сторінку 85, номер 458. І вимірюємо кожну сторону шестикутника. Далі, щоб визначити периметр, що ми будемо робити з кожною стороною? Додавати, бо ми з вами знаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Так, і який периметр шестикутника? 9 сантиметрів. Молодці. Подивіться, будь ласка, що це у нас за геометрична фігура зображена? Трикутник. Знову, що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін фігури. Щоб визначити периметр трикутника, нам з вами потрібно визначити сторону кожну сторону трикутника. Далі всі сторони додати і отримаємо периметр трикутника. У кого є підручник, той може сказати, що периметр трикутника 14 сантиметрів. Молодці. А зараз склади вирази й обчисли їх значення. Ділене 196, дільник 4. Вираз 196 розділити на 4. Ділене 84, дільник виражений часткою чисел 21 і 3. 12. Число 246 зменшити вдвічі. 123. Різницю чисел 800 і 500 збільшити втричі. Молодці. Частку чисел 484 збільшити на 720. Молодчиночки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про площу фігури, про периметр, а також складали і обчислювали вирази. На цьому урок з математики на сьогодні завершено.